Отже, уявіть собі, тисяча дев'ятсот двадцять восьмий рік. Едвард Бернейз, до речі, племінник самого Зигмунда Фрейда, публікує книгу з простою назвою «Пропаганда». І це, по суті, такий собі посібник з формування громадської думки. І що найцікавіше, ідеї звідти, як ми зараз побачимо, актуальні сьогодні не менше, ніж майже століття тому.
Ну погодьтеся, це ж просто шокуюча заява для першого ж абзацу книги. Бернейс не ходить навколо, а одразу викладає свою головну таку, знаєте, провокаційну ідею існування невидимого уряду. Але що ж він насправді мав на увазі під цим?
І тут важливо розуміти, Бернейз говорить про це не як про якусь теорію змови, зовсім ні. Для нього це, ну, радше прагматичне спостереження за тим, як, на його думку, працюють сучасні демократії. Тобто це не щось там зловісне, а просто факт.
Він каже, що це, власне, логічний наслідок того, наскільки складним стало наше суспільство. Подумайте самі, щоб мільйони людей могли якось злагоджено жити і працювати разом, потрібен якийсь механізм, правда? І от, на думку Бернейса, цей невидимий уряд і є тим самим механізмом.
Гаразд, давайте розбиратися далі. Якщо цей уряд дійсно існує, то яке його призначення? Нащо він взагалі потрібен? Бернейз був переконаний, що ця невидима структура не просто реальна, а більше того, абсолютно необхідна. Для чого? Щоб організувати те, що він називав хаосом.
І ось тут ми підходимо до центральної проблеми, яку бачить Бернейс. Для звичайної людини, ну, сучасне життя – це ж просто щось неймовірно складне. Якби кожному з нас доводилося самостійно аналізувати кожен товар у магазині, кожного політичного кандидата, кожну нову ідею, ми просто потонули в цьому океані інформації.
І яке ж рішення? А ось яке. Ми, по суті, добровільно дозволяємо цьому невидимому уряду, тобто експертам, лідерам думок, медіа, робити цю роботу за нас. Вони просіють всю цю інформацію і подають нам вже обмежений, такий, знаєте, керований набір варіантів. І ми на це погоджуємося. Чому? Та просто заради зручності та практичності.
І ось тут Бернейс робить свій, мабуть, ключовий внесок. Він вирішив повністю переосмислити саме поняття пропаганди. Його мета – перетворити її з такого собі інструменту грубого примусу на витончене мистецтво, мистецтво переконання.
Тобто він дивився на пропаганду як на абсолютно нейтральний інструмент для поширення ідей. Знаєте, як молоток, ним можна і дім збудувати, і щось зруйнувати. Так само і з пропагандою. Її можна використовувати і на благо суспільства, і на шкоду. Все, за його словами, залежить від намірів того, хто її використовує.
Так у чому ж різниця? Ну дивіться. Стара пропаганда – це такий прямий наказ в лоб. «Купуй це, голосуй за мене». Вона звертається до конкретної людини і намагається, ну, ніби зламати її опір. А от нова пропаганда – о, вона діє набагато хитріше. Вона не сперечиться, вона створює обставини, вона формує бажання і, що найголовніше, вона спрямовує емоції цілих груп людей. Гаразд, це все дуже цікаво, але як це взагалі працює? Які ж психологічні принципи лежать в основі цього нового, такого хитрого методу переконання? Давайте подивимось. Так от, Бернейз, спираючись на психологію мас, запропонував цілий набір тактик. І ключова ідея тут така: не треба намагатися переконати мільйони окремих людей. Замість цього впливайте на лідерів груп. Далі, не апелюйте до логіки, набагато ефективніше торкатися глибинних емоцій, використовуючи прості, зрозумілі символи. І, мабуть, найголовніше – не нав'язуйте свою думку. Створюйте такі обставини, щоб потрібний вам висновок здавався людині її власною оригінальною ідеєю. Щоб це все не звучало надто абстрактно, давайте розглянемо конкретний приклад, який, до речі, сам Бернейз наводить у книзі. Уявімо, що перед нами стоїть завдання – продати більше фортепіано. Як би тут діяв наш новий пропагандист? Так от, замість того, щоб просто рекламувати фортепіано, купуйте наші фортепіано, вони найкращі. Нова тактика була зовсім іншою. Вона полягала у тому, щоб створити в людей бажання мати музичну кімнату. Для цього залучили відомих дизайнерів, архітекторів, які почали просувати ідею, що музична кімната – це, знаєте, невід'ємна частина сучасного стильного будинку. І що виходить? Коли людина вже сама хоче таку кімнату, то купівля фортепіано для неї стає не нав'язаним рішенням, а її власним, абсолютно логічним кроком. Геніально, правда? А ось ще один просто блискучий приклад цього методу. Замість того, щоб казати банальне «наше мило добре чистить», компанія Procter енд Gamble зробила щось неймовірне. Вони організували конкурси дитячої творчості зі створення скульптур з мила, залучили школи, музеї, перетворивши звичайнісінький шматок мила на інструмент для мистецтва. І який результат? Мило Айворі почало асоціюватися з чимось теплим, з дитинством, творчістю, сімейними цінностями. Гаразд, то хто ж ці люди, які використовують такі методи? Цікаво, що Бернейз не просто описав їхню діяльність, він, по суті, створив для них цілу нову професію. І назва цієї професії, я впевнений, нам усім дуже добре відома. Саме так Бернейз придумав термін «радник зі зв'язків з громадськістю». По суті, він заклав основу того, що ми сьогодні знаємо як піар, або ж Public Relations. Не дивно, що його часто називають батьком зв'язків з громадськістю. Він бачив цих фахівців як таких собі важливих посередників між великими організаціями та суспільством.
І ось тут є вирішальний момент. Ця роль, ця професія виникла не просто так, а з реальної необхідності. У новому світі масових комунікацій з газетами, радіо, великі компанії та уряди вже не могли просто ігнорувати громадську думку. Їм терміново потрібні були професіонали, які б допомогли з одного боку зрозуміти суспільство, а з іншого – бути зрозумілими для нього. Дивіться, книзі Бернейса вже майже сто років, а його ідеї вони змушують серйозно замислитися. Якщо він хоч трохи мав рацію, і ми справді живемо в суспільстві, де наші думки та бажання свідомо формуються кимось, то варто поставити собі питання, а хто ж ці невидимі правителі сьогодні? Це ті ж самі піар-агентства, медіакорпорації, можливо, технологічні гіганти, чи може це вже навіть не люди, а алгоритми соціальних мереж? Здається, це питання сьогодні залишається відкритим.